Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Hyundai SantaFE дві тисячі сьомого року випуску, два і два дизель на автоматі та повному приводі. По кузову, друзі, дуже гарний стан, не фарбований, має одну косметику по передньому правому крилі, і то локально. Стан просто супер. Гарна дуже комплектація, свіженька зимова гума, оригінальні диски, камера заднього руху. Автомобіль, до речі, на сім місць. Ось так він виглядає, лінзована оптика. Переходимо до салону та комплектації. Салончик у нас шкіряний, чорного кольору, весь ціленький, електропривід сидінь, повний електропакет, шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль, клімат, ось такий планшет з навігацією, блютузом, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, підігрів переднього ряду сидінь. Так все виглядає. Ззаду взагалі без нарікань. Потолочок також чистенький. Друзі, з технічного боку ніяких вкладень не потребує. Сіли та поїхали. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.